Так, перша поїздка квадроцикла на шнурку відбулася. Короче, не знаю, що з ним сталося. На річку приїхали, все добре, а то не заводиться. Акумулятор здох. Чи карбюратор. В общем, акумулятор не хоче крутити і не заводиться. Зараз будемо розбиратися. Ну, в общем, вся біда в акумуляторі. Сів акумулятор. Ось підключив зарядне. І зразу без проблем. І работа. Ну, в общем, зарядили акумулятор, все робить, заводиться исключительно. А ну, хто із спеціалістів в курсі, як провірить зарядку, чи дає зарядку, чи ні генератор. Може, просто нема зарядки і сажа акумулятор. Як її провірить?